Доброго всім дня! Сьогодні в мене таке відео. Почала я займатися спортом. Кілька днів вже роблю вправи. Яким спортом? Такі вправи звичайні роблю. Ну і сьогодні вирішила зняти таке відео, поділитися з вами. Можливо, хтось разом зі мною буде займатися, а можливо, просто комусь дам ідею і хтось також задумається над цим і буде робити якісь вправи, трішки займатися фізкультурою. Я нічого такого робити не буду. Ціль у мене така не скинути там лишню вагу, хоча є тут що ще скидати, але для того, щоб трішки фізичну форму свою підтримувати, тому що на дворі вже роботи немає такої, щоб вже в основному листя позагрібали і ну, немає такого, щоб там сильно щось робити. Господарства в мене також немає. На кухні в основному по хаті, тому потрібно якось себе підтримувати в формі. І зараз така осінь цього року в нас, така похмура і сира, і це дуже впливає і на настрій наш, і на наш організм, на здоров'я, тому вирішила трішки зайнятися такою фізкультурою. У мене не буде якихось там складних таких вправ. Звичайні такі вправи прості, але щоб трішки більше дати своїм суставам роботи більше, щоб нагрузки. Тому що вже таке, знаєте, відчуття, наче хтось виліз, сів тут на плечах і ноги звісив, і я кожен день його вожу на собі. Отут і на плечах, і на шиї сюди вже так склячило, як то кажуть. Так що буду займатися. Ну і вирішила трішки показати, які я вправи буду робити. У мене ще й плече оце праве болить. Вже багато років воно то болить, то не болить. Ну, я потім ще розповім, в мене є своя хвороба така, що з суставами. Тому буду робити таке, щоб отут в основному розробляти на плечах і руки, і ноги. Ну, такі вправи буду, ножнички, отакі. Спочатку я почала недовго так робити, десь по разів двадцять буду робити. І такі, ця рука в мене у плечі, звісно, не дуже добре робиться, то краще. Хоча також трішки побалює, а це плече в мене таке, не знаю, ну я ж говорю, є в мене і болячки такі з суставами зв'язані, ну, можливо, ще яка причина.
Оце такі вправи. Потім подивилася, це проблема, що для плеча, щоб якщо проблеми з плечем, то вправи такі. Отака вправа отак робити. Потім оце так оцю руку мені на плече положить, болить, отак треба допомагати, щоб цю руку покласти на плече. Ця, то можна нею без проблем. А цю це отак, і потім отак допомогти. І оце так буду розробляти собі плече. Воно спочатку важко, але потім вже як трішки піднімаю, то вже краще. Вже, ви бачите, так трішки далі можу я її за, туди за плече взятися. Легенько, бо не потрібно сильно, бо зразу нагрузку велику давати. Потім отак бачила також така вправа, наче пливти. Це також для плечей, для рук взагалі. І кругобороти, це трішки важче. В цю сторону і в цю. Лупотить і в потилиці, і в плечах, наче й рухаюся, а воно все рівно, бачите, чогось це таке робиться. Буду оце так, то так, то так. Ще таке вправи для плечей. Отак руки ставляються. І отак Потім отак. Тут не тільки для плечей, і для ліктів. Сьогодні не роблю по двадцять, це так ділюся з вами, показую, які вправи я буду робити. От, отак. Отак. Це для плечей також. Цю сторону, потім оцю. Так. Ну, це таке для рук, для плечей. А для ніг то присідання хочу робити, але також не буду поки що сильно сідати. Так, почну легенько присідати, тому що також в мене тут проблеми з колінами. Не знаю, чи вам видно, але в мене одне коліно таке більше, друге менше. Підпухше на праве коліно в мене. А ліва нога нижній сустав той внизу ноги підпухший. Так що буду отак потрошку починати і потім уже буду продовжувати. Просто стояти на одній нозі, потім на другій. На лівій щось не дуже хочеться стояти. І отакі вправи. Я ж взагалі-то спортсменка була в школі. А зараз, звичайно, не дуже. Фізично то працюю, але спортом то, звичайно, не займаюсь. Наташа, в мене дочка, то ходить в спортзал, займається, а я оце так. Літом на городі, у квітниках, в садку, а зимою буду тепер так займатися.
Ще так ластівку таку потрібно робити. Сіла трішки відпочити і хочу трішки з вами поговорити про вагу, про цей, про спорт, про фізкультуру. Худати я, ну, я важила вісімдесят п'ять кілограм рік тому. Потім, ну, я так собі вирішила, що мені хоча б на кілограм сім похудати. Я вже десять на десять не замахувалась. Думаю, так, п'ять-сім хоча б. Ну, в кінці кінців я схудла до сімдесят п'ять, а потім зараз я важу сімдесят два кілограми в одязі. Все рівно є ж тут ось лишнє. Ріст у мене метр шістдесят три. Так що таке, можна ще трішки похудати. Але я ж кажу, я собі такої цілі не ставлю. Сама така важка, важча я була, коли була вагітна. То не знаю, не пам'ятаю, скільки я важила, вісімдесят з чимось, мабуть, до дев'яноста кілограм, щось я так думаю. Бо була я, я завжди була така худесенька, а то поправилась, прямо така стала велика, що як подружка моя приїхала в гості і подивилась на мене, вона каже: Таня, це не ти. Дивиться на мене з такими <laughs> очима і каже: Таня, це не ти. Кажу, та я це. Живіт великий, вже останній вона приїхала, вже були, був там останній місяць у мене. І я ще й поправилася, і я взагалі така була. А вона ж мене знає то худенько, і вона мене не, такою ще не бачила, каже, це не ти. Так що таке, з вагою тут таке можна худати. Була дуже я худа, коли в мене язва відкрилася дванадцятиперсної, то я сиділа на дієті, то була я дуже худюща, прямо дуже худа. І другий раз це коли мені поставили діагноз діабет другого типу, і я сіла на дієту, відмовилася ж від солодкої і взагалі, ну, від того, що там з вуглеводами, то я також схудла, то також була дуже худа, що чоловік казав, ти наче з концлагера, на тебе страшно дивитися. Але поступово потім почала, нормалізувався в мене цукор, і поступово я стала вже більше їсти собі таке дозволяти, і стала поправлятися, і, і так, що да, навіть лишня вага в мене була. Так що зараз Просто спорт, фізкультура, щоб підтримати трішки свої ці кістки і сустави у більш-менш такому стані. Щоб... Зняла сьогодні для вас таке відео, поділилася, показала, чим я буду займатися, якими вправами. І, можливо, хтось із вас подивиться, та й в когось також з'явиться бажання так само зайнятися фізкультурою і трішки своє здоров'я підтримати. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.